Були моменти, коли у неї були просвіти, і вона вела себе гарно, і вона піклувалася про мене, питала, як у мене справи.
Тихо і скромно у Чернігові попрощалися з Валентиною Підвербною, яка увійшла в історію України як найстарша мати, народивши у 65 років. Її земне життя завершилося на 81-му році життя. З рідних у неї залишилась лише донька, кажуть чернігівці, які опікувалися родиною.
Останні 10 років Валентина Григорівна не спілкувалася ні з ким з своїх родичів, тому нам навіть невідомо. Ну, принаймні, Аня не знає нікого з родини, і тому, крім Ані, в Валентини Григорівни нікого немає. Так, ми допомагаємо, ми опікувалися Валентиною Григорівною за життя, ми допомагаємо Ані, і через Аню ми здійснювали допомогу їй, тому що вона ж не приймала допомогу в силу своїх особливостей. От, тому ми в курсі були, що з нею, як. Аня навідувала кожного тижня разом з опікункою Оленою Яченко Валентину Григорівну, і ми завжди володіли інформацією про її стан здоров'я і місце перебування.
Найстарша мати України померла природньою смертю у себе в квартирі. Її щотижня відвідувала донька з опікункою.
Ми ще раз позвонили, ще раз постукали, ніхто нічого. І тоді ми визвали поліцію вже. І поліція тоді вже визвала МЧС, і тоді вже це другий поверх, і з балкона, там тоненьке скло, і з балкона тоді вже дісталося, фонариком присвітив той хлопець МЧСник, і каже, вона лежить уже мертва. І вона лягла спати, заснула, і так вона вже уві сні.
Жінка останнім часом мала проблеми зі здоров'ям.
Вона завжди вела себе, в неї були випадки злості, а потім вона це все забувала. Ну і ще до цього був інсульт, багато проблем, варикоз.
Донька каже, попри всі проблеми, пам'ятатиме про маму.
Для мене вона залишиться дуже люблячою мамою завжди, яка хотіла лише доброго для мене.